Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована розмірами тридцять п'ять на п'ятдесят два на десять. Сальник від нідерландського виробника Eriks має пружинку, по внутрішньому діаметру має два буртика, додатковий пильник. Розміри тридцять п'ять міліметрів внутрішній діаметр, п'ятдесят два зовнішній, десять міліметрів висота сальника. Матеріал маслобензостійка гума ен бе ер. Робоча температура середовища від мінус тридцяти до плюс ста градусів Цельсія. Ставиться дані, даний типорозмір сальнику в хвостовик коробки на автомобіль Opel Rekord п'ятиступінчатої, в трактори, а також в роздатку, роздаточну коробку автомобіля Mitsubishi Pajero. Купити сальник тридцять п'ять на п'ятдесят два на десять ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.